Всі знають про сім чудес світу, стародавніх та сучасних. Але мало хто знає, що і Україна має сім чудес. Але не світу, а сім чудес України. І ось одне з них. Це Успенська Київська Печерська лавра. Згідно з православним переказом, незабаром після смерті Ісуса Христа мандрівний апостол Андрій вказав на височину на західному березі Дніпра, де зараз стоїть лавра, і сказав, що благодать Божа засяє на цих горах, тут буде велике місто. Києво-Печерська лавра – це, мабуть, одна з найвідоміших та й найпопулярніших пам'яток Києва. Сюди йдуть як мешканці столиці, так і її гості. Вона приваблює чоловіків, жінок, старих та дітей. Це місце цікаве найдавнішою історією, цікавими артефактами, красою та чудотворними іконами, загадковими печерами та дивовижними легендами. На схилі Дніпра розташувалися красиві храми, величезні споруди, чудові сади та доріжки, вимощені старовинним каменем. Але саме серце монастиря криється під землею. Адже не дарма його називають Печерською, тобто, говорять сучасною мовою, печерною. Під дніпровськими пагорбами ховається лабіринт із вузьких коридорів. Тут у печерах і зберігається досі найголовніший скарб лаври. Тільки це не золоті монети і не коштовне каміння, це святі люди. Уздовж стін протягом усього підземного лабіринту спочивають мощі київських святих від дев'ятого століття до сьогодення. Майже всі вони за життя пов'язані з Києво-Печерською лаврою. Історія Києво-Печерської лаври починається з тисяча п'ятдесят першого року, за часів князя Ярослава Мудрого. Шукаючи усамітнення, ченці організували тут печерне місто. Першу печеру обжив тут Іларіон, який пізніше став митрополітом Київським. Після нього тут оселився Антоній, який став фундатором Печерського монастиря. Разом із ним до створення найвідомішої святині приклав руку його учень Феодосій.
Лавра була центром книгописання. Одна з найвідоміших книг Києво-Печерський патерик. Лаврські подвижники, про які є згадки у патериці, звершували своє земне служіння у одинадцятому, на початку тринадцятого століттях. Але сам Києво-Печерський патерик, як єдина книга, оформився пізніше, на рубежі чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття. На території Києво-Печерської лаври знаходяться понад двадцять церквів, кілька музеїв, ближні та далекі печери, братські корпуси, готель, трапезна та величезна кількість інших споруд. Лаврою можна ходити цілий день і при цьому не пройти однією дорогою двічі. У найкращі часи кількість ченців, які населяли обитель, сягала тисячі двохсот осіб, адже недарма слово «лавра» в перекладі з грецької мови означає «місто». Одна з найцінніших будівель і досі прикрашає головний вхід – це Троїцька надбрамна церква. Про неї згадується в повісті минулих літ Нестора Літописця. В цьому монастирі на початку дванадцятого століття ця церква будувалась коштом чернігівського князя Святослава Давидовича, правнука великого київського князя Ярослава Мудрого. Ближні печери Антонієві розташовані на глибині десять-п'ятнадцять метрів, і їхня довжина становить триста вісімдесят три метри. Крім преподобного Антонія, в них покоїться мощі сімдесяти трьох святих, серед яких Нестор Літописець, Мойсей Угрін, Никон Печерський, Агапіт Печерський, Ілля Муромець, зріст якого був сто сімдесят сім сантиметрів. Ось які богатирі були в давнині. Лабіринти далеких Феодосієвих печер залягають на глибині п'ятнадцять-двадцять метрів і тягнуться на двісті дев'яносто три метри. В них покояться мощі сорока дев'яти святих, в тому числі Йосип Багатоболісний, Євфросинія Полоцька, Тит Печерський, воїн, і знаходиться труна Феодосія Печерського. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в Лаврських печерах працювала Міжвідомча комісія України. З багатьох досліджень згадаю про одне. Його затіяли, щоб відповісти на запитання, чи не можна, цілуючи мощі, заразитися від того хворого, який приклався до мощі раніше за тебе.
У лабораторних судинах у печери привезли проби хвороботворних бактерій, розставили лабіринтом, деякі колби поставили на гробниці. Через п'ять хвилин опромінення проби зібрали та відвезли для досліджень. Як виявилось, бактерії, які побували на мощах, або загинули зовсім, або вже не становили небезпеки для людини. Тіла ченців є невідомими для науки джерелом енергії. Таким висновком закінчився експеримент. Як і будь-яка свята обитель, Києво-Печерська лавра сповнена загадок та таємниць. Звичайно, вона славиться своїми чудесами. Тут зберігається кілька чудотворних ікон, незвичайну дію яку помічають уже кілька століть. Наприклад, Успіння Божої Матері творить чудеса. Образ Божої Матері Печерська похвала зцілює від недуг і проганяє невдачу. Мироточиві глави – ще одна з реліквій Києво-Печерської лаври. Це глави святих, які лаврські ченці старанно зберігають уже багато століть у спеціальних судинах. Будучи сухими, останки мироточать, від чого й мають славу чудес. Вважається, що тут і досі зберігається глава четвертого папи Римського Клементія. Він ровесник апостолів Христових. А ще одним із безперечних чудес можна вважати шапку Марка Печерника. Її вага становить цілих чотири кілограма, і зберігається вона у ближніх печерах. Унікальність цієї шапки в тому, що після молебню стражденні парафіяни можуть надіти скарб, і він зцілить і допоможе. Вважається, що ця шапка забирає все негативне і всі біди. шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року вперше за триста років в Успенському соборі Києво-Печерської лаври молитва пролунала українською мовою під час Великоднього богослужіння Православної церкви України. Ніде більше не знайти такої кількості святинь, зібраних в одному місці, до яких поспішають мільйони паломників з усіх континентів для відновлення душевних сил.